Привід висловитись. Відкриття столичної станції метро «Іподром» ознаменувалося бійкою. Жителі сусідніх багатоповерхівок прийшли поскаржитися прем'єрові Миколі Азарову, який був присутній на заході, на відсутність тепла та водопостачання. Організували мешканців представники партії «Демократичний альянс». Вони ж і подали заявку на проведення мітингу. Активісти політсили принесли з собою листівки проти кандидата-мажоритарника від партії регіонів Ігоря Лисова, який балотується в цьому окрузі. Прихильники останнього прийшли на відкриття станції метро за особистими запрошеннями і вирішили акції завадити.
Частина мешканців Голосіївського району, у яких сьогодні в хатах немає опалення, немає гарячої води, прийшли для того, щоб просто транспарантами звернути увагу керівництва країни, зокрема прем'єр-міністра, на ці неподобства. Ми сьогодні підійшли, там близько 60 бандитів, ну, в чорних куртках, які не представлялися, вони напали, зламали все, били людей. І, відповідно, ну, відтягнули нас від метро.
Я весь побитий, пом'ятий. Мегафону тут також він вже відновленню не підлягає, все зломано. Нас на підході зловили, все відібрали. От, а потім оточили щільним кільцем, відтиснули, ну, досить далеко від місця проведення події, відкриття станції метро, і тримали нас доти, поки не поїхав Азаров.
Мене порвали сумку, забрали ці листівки, забрали пакет, намагалися відібрати особисті речі, телефон, на який знімала, от, і намагалися мене побити от, невідомі люди.
Міліція, що була поблизу, демонструвала незворушність. Тому активісти зателефонували за номером 102.
Попри те, що навколо було біля 40 працівників міліції, вплоть до полковників і підполковників, ми зателефонували на лінію 102 для того, щоб, ну, приїхав патруль, які вони зареєстрували, прийняли наше звернення, ну, наше повідомлення. Приїхала патрульна машина, звідти вийшов працівник міліції. Вони брали в нас покази, а потім цей працівник міліції стояв в оточенні нашому і тримав наших хлопців.
У райвідділку міліції тим часом зафіксували порушення з боку потерпілих, яких і покарають.
Ніяких конкретних порушень не було. Були легкі суперечки між людьми, які там перебували. Наразі жодної заяви або потерпілих до райуправління Голосіївського не надходило. В даному випадку адмінпротокол буде складено проти організаторів, які чинили безлад.
Представники ДемАльянсу подали заяву про напад до Голосіївського райвідділу міліції Києва.